Дорогі вихователі і виховательки, вчителі і вчительки, викладачі і викладачки. Я вдячний кожному і кожній за працьовитість, наполегливість і за незламність під час війни. Освічена Україна – це наше майбутнє. І саме ви його створюєте. Ви не лише навчаєте нове покоління українців, ви також формуєте у молоді національну ідентичність, прищеплюєте їм громадянську свідомість, розвиваєте критичне мислення, креативність, толерантність, допитливість. Завдання, яке сьогодні стоїть перед нашою командою, допомогти вам змінити систему таким чином, щоб у центрі уваги завжди залишалась людина, дитина, вихователь, вчитель, викладач, учений. У садочках ви формуєте у наших дітей перше уявлення про світ. У школі вчите розв'язувати задачі і висловлювати свою думку. А студенти навчаються у вас критично мислити та приймати складні іноді рішення. Своїм прикладом ви вже виховали не одне покоління сміливих і рішучих українців, які сьогодні відважно захищають свободу нашої держави, нашу незалежність, наш суверенітет. У надзвичайно складних умовах ми рухаємося уперед. Вихователі, викладачі, вчителі, педагоги та науковці, ви рухаєте українську освіту і науку вперед. Вдячний кожному і кожній, завдяки кому українська освіта не просто вистояла, а продовжує розвиватися. Сил, натхнення і стійкості у новому навчальному році. Нехай він стане переможним для нас усіх.